Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на оновлений трактор LOVOL 354 HX. Подивившись це відео, я думаю, ви зробите висновки, чи зробили його кращим, чи ні. Змін тут дійсно вистачає, і деякі з них, скажімо так, неоднозначні, тобто незрозуміло, чи трактор став кращий чи гірший. Але він абсолютно точно став набагато цікавішим, ніж був. І комплектація тут точно побагатше, до того ж і ціна зараз знизилась. Тобто на сьогоднішній день він коштує 8450 доларів, а раніше, наприклад, він коштував дорожче. Щось в районі 8500-8600 доларів. Саме перше, звичайно, що бросається на цьому тракторі в очі, це козирьок. Це однозначний плюс, я вважаю, його потрібно ставити взагалі на всі трактори абсолютно без кабіни. І він, до речі, зроблений з пластику і, як бачите, легко складається. Тому ви з легкістю зможете заїхати в гараж або поставити трактор під навіс. Що ж стосується коліс, розмір передньої резини 6,5 на 16, диск нерозборний, але колія регулюється шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво, і є тут два розміри 1,20 м і 1,40 м. А от задній диск вже розборний, і колія тут регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,50 м. Резина ж тут встановлена 11,2 на 24. І грузів, як бачите, на задніх колесах в комплекті немає. А ось на рахунок передніх грузів вони взагалі є, зараз вони просто відсутні на тракторі. Заявлена ж вага цього тракторця 1480 кг. Що мені ще особливо сподобалось, це потрібно також відмітити окремо потужний передній міст. Раніше тут взагалі була 24-шна ходова вся і передня, і задня, і тут вже встановили дійсно щось потужне. Кліренс на цьому тракторі тепер становить 29 см, агротехнічний просвіт 36 см. Що ж стосується задньої частини трактора. Ну, по ловолу тут завжди все гарно, всі шлінти на цепочках, є тавотниці. Як бачите, це звичайна трьохточка з стандартними регулюваннями. Також тут стоїть звичайний шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Ну і стосовно товщини металу, то я б сказав би, з цим тут все нормально. Ну і я думаю, понятно, що вона ж тут така сама, як і на 24-ках. Далі бачимо дві пари додаткових гідровиходів, які керуються від додаткового розподільника. Ну і також нагадаю, що масляні ванни тут роздільні на гідравліку та трансмісію. Зліва всередині на крилі поставили щось типу пластикову ящичку для ключів. Цікаве рішення, але тільки практика покаже, наскільки воно зручне. Ну і особисто для мене більш тут нема ззаду нічого цікавого, звичайна 24-ка, тільки з додатковими гідровиходами. Також хочу сказати кілька слів про сидіння на ловолах. Завжди стоять більш-менш адекватні, які регулюються по вазі і двигаються вперед-назад, але я б сказав, якщо порівнювати з іншими тракторами, то на ловолах вони, мабуть, самі зручні. Знову ж таки, це моя особиста думка, моє особисте враження. Панель приладів і кнопки управління на ловолах також завжди мають свій конкретний дизайн. І я б сказав, він доволі вдалий і зручний. Сама ж панель приладів тут автомобільного типу, традиційна, можна навіть сказати, старенька ловоловська приборка. Але вона має все для нормального контролю за роботою трактором. Кому ж хочеться бачити тиск масла в двигуні в реальному часі, виводять самі вже окремо цей датчик з показчиком. Що ж до рычага КПП нічого не змінилось, він знову ж таки по центру. На крилі традиційний ручний газ. Єдине з цікавого, розподільник я ще не бачив, що був встановлений в цьому місці на китайцях. І це все ж таки із-за того, що рычаг перемикання КПП тут по центру. Також мені подобається ця фішка ловола зашитий центральний тонель металом. Я вважаю це дуже практично. І до того ж скажу кілька слів. Хто підписаний на канал, то знає, що я їздю на Сінтаї 240-му, грубо кажучи, то особисто мене ніяк той рычаг по центру не напрягає. Я звик. Єдина виникає незручність, до якої можна з часом звикнути, це посадка, висадка з трактора. По передачам, до речі, тут 4 передачі вперед, одна назад, 2 діапазона понижені та повишені. Отже, 8 передач вперед та 2 назад. Також зчеплення тут встановлене двохдискове. Ну і щодо посадки, тут не така зручна посадка. Проєм, як ви бачите, вузькуватий між крилом та приборною панеллю, ну, як є. Капот же ж, як бачите, відкривається традиційно спереду, але доступ до двигуна тут виходить не найкращий, я б сказав. Ну і також нагадаю, що раніше на цієї моделі Ловола був встановлений 4-циліндровий двигун потужністю дійсно 35 кінських сил. Зараз, як ви бачите, тут трьохциліндровий двигун з маркуванням КМ390, який раніше був заявлений завжди як двигун з потужністю 30 кінських сил. Якщо по-простому, то це той самий КМ490, від якого забрали один циліндр. К приміру, якщо ви подивитесь на каталог запчастин, то циліндропоршнева група в них абсолютно однакова, і запчастини підходять на обидва двигуна. Що ж, я думаю, ви мене зрозуміли. Акумулятор тут встановлений 12-вольтовий на 80 Ах.
Радіатор традиційно захищений металевими сітками, які легко чистяться. До речі, розширительного бака для охолоджуючої рідини тут немає, а генератор тут встановлений досить потужний на 750 Вт. Насос НШ тут встановлений теж тільки один. І, як ви розумієте, тут одна масляна ванна на гідравліку та гідропідсилювач руля. Встановлений ось такий клапан, який типу і розподіляє навантаження. Але, знову ж таки, так як тут встановлені додаткові гідровиходи, то особисто мені цікаво, як це все буде працювати, але можливості перевірити немає. Ну і що ж, основні характеристики я вам розповів, давайте зробимо якийсь висновок. Дивіться, як цікаво виходить. Поставили потужний передній міст, так, дійсно згоден, але урізають потужність двигуна. Добре. Ставлять додаткові гідровиходи, але залишають один НШ. Якщо чесно, логіки я тут не бачу зовсім. Ну, я вважаю, якщо ви вже почали щось робити, то зробіть нормально. Тут же вийшло щось незрозуміле. Так, звичайно, в загальному трактор получився, ну, начебто цікавий, але є свої але. Так, звичайно, це ловол, це бренд, це, бачите, упаковка якісна, все в пленочки, хороша збірка, хороша якість запчастин. Ну, а конкретно ця модель мені не зрозуміла. Що ж, ну а ви свою думку можете висловити в коментарях, мені буде теж цікаво почитати. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.